Ух, вітаю YouTube! У апарату Ден. І ласкаво прошу вас на нове відео розпакування. І сьогодні ми з вами подивимося ось ці, ось ці два пакуночки, які я придбав на Чорну п'ятницю. Один дуже дивно запакований від видавництва MAL'OPUS, а друге з онлайн-магазина Bullseye Shop. Має бути дуже цікаво. Поїхали! Почнемо, напевно, з найбільшого пакуночка, який я купив онлайн, в онлайн-магазині MAL'OPUS. Посилання, звісно, лишу в описі до цього відео. MAL'OPUS, який зрадив комікси і тепер видає мангу. Запаковано дуже погано. Такі щілини. Є, звісно, ущільнювач, не пупирка, але теж добре. І отакий от пакуночок мені приїхав, звісно, неприємненько. Неприємненько, я розумію, Чорна п'ятниця, але можна було і пакувати трошечки краще. Сподіваюсь, комікси всередині в доброму стані. Ось так виглядає всередині. Два пакуночка. Давайте їх дістанемо. Да, коробочка, звісно, побачила життя. Конвертик від видавництва. Напевно, стікери. А ні, не стікери, а закладочки від Мальопуса. Приємний бонус. Лайк, вподобайка. Але конверт я доброполучно порвав. І ще стікер. До речі, дуже прикольний стікер. Камера не передає, але він... О, отако. Він такий голографічний ефект має. Прикольно, прикольно. Більше нічого нема. Нічого. Дяка за такий бонус. Так, давайте один пакуночок відставимо і почнемо з цього. Як бачите, запаковано, м'яко кажучи, так собі. Перше, це у нас Assassin's Creed Valhalla від Dark Horse. Трошечки паковочка. Це, але наче комікс вижив. Громадянська війна. Це вже у нас Marvel. Наче теж все. Уф, да. Трошечки вдарений кутик.
Не, печалька. Печалька. Ну, таке, на жаль, буває. Так. Марвел Легенди. Тут теж зовсім трошечки, але не критично. І з цього боку також видно, книжечки побачили життя. Місто гріхів, частина друга. Знову кутик. Знов кутик. І трошечки плівочка. Заводська постраждала. Весело. Соколине око. Мені ще здається, що в мене ціла така партія. Всіх підвдарні. Ну, не сказати, що це дуже критично, але коли ти купляєш навіть на Чорну п'ятницю знижку, хочеться, щоб ти приїжджало щось більш в цілющому стані. Більш цілому стані. Так. Дедпул, таємне вторгнення. Ну, тут зі станом явно покраще. Скотт Пілігрим, перша частина. Так, в якому він стані? Наче все добре. Оце дуже добре, що з ним все добре, бо цей комікс я купляв на подарунок. Давайте другий пакуночок подивимося. Як тут? Місячний лицар від Марвела. Трошечки заводська упаковочка, але кутик начебто більш-менш. Хоча тут воно виглядає, ніби це заводське. Так, наступне це у нас Балтимор. Чумні кораблі. Тут мені виглядає, що це заводська на заводі перетягнули. Але тут... Так, наступне. Космічний примарний вершник. Це у нас, до речі, ТПБшечка. В м'якій палітурці. Як я люблю, коли з'їжджає корінець. Так, ну тут ТПБшечка наче ціла. Шибай голова. Людина без страху. Френка Міллера. Ну тут з кутиками все добре, але нерівне сама обкладинка. Але це, я думаю, поправимо. Так, секретна війна. До речі, вона у мене є в лімітованій обкладинці. Ні, стоп. Не секретна війна. У мене інша. Секретна війна Бендіса.
Ну, тут з кутиками більш-менш. І остання династія М. Стан непоганий. Тут трошечки кутик. Але мені здається, що могло бути так само заводський брак. Цю династію М, скоріш за все, буду продавати, бо я забув, коли замовляв. У мене є вона в ексклюзивній обкладинці. Ось. Ексклюзивна обкладинка династії М. Знаєте, що навіть запакована ще. І я провтикав. У мене є і секретні війни. Мій примірник. Тобто дві штуки. І громадянська війна. Зараз я перевірю. Так, теж дві штуки. Теж буду продавати. На моєму інстаграм-аукціончику. Посилання буде в описі до цього відео. Тому ось така от вийшла підбірочка. Це от зацікаво. На цій династії М є якийсь заводський брак. Ну, ось такий стос у мене вийшов з мальописа. Давайте розпакуємо другий пакуночок з нової пошти. Запаковано непогано. Трохи комікси їздять всередині, але не має бути критично. Повторюсь, цю, цей пакуночок купив в онлайн-магазинчику Bullseye Shop. Запаковано непогано. Ось така невеличка копиця синглів. До речі, хотів в Bullseye взяти на знижці, але провтикав, тому ці комікси були без знижки святкової. Запаковано добре, але, звісно, небезпечно так розпаковувати, можна пошкодити сингл. Так. Почнемо. І перший сингл це у нас Dc versus. Vampires. Восьмий номер. Варіантна обкладинка з Batgirl. Ледь не провтикав її взяти у Bullseye. Стандартного випуску Batgirl серійного у нього не було, який я замовляв на сайті, то він мені попросив вибрати інший сингл, і я вибрав цей. Доплатив і забрав. Тепер маю ще одне поповнення в колекції синглів по Batgirl. Стан непоганий. Єдине трошечки кутик. Ну, кутики, кутики, кутики. Класика жанру.
До речі, з My Comic Shop. Примірничок. Прикольно. Наступний це The Adventure of Superman, п'ятсотий випуск. Перша поява Стіла і перша поява Супербоя. Взяв по непоганій ціні. Не суперключовий випуск, але Стіл, Супербой теж, до речі, з My Comic Shop. Дивне рішення з іншим боком ставити, ну, в принципі, я собі то переставлю. Наступне. Флеш, сто п'ятдесят другий випуск. Перша поява чорного флешу. Взяв, поки є така можливість, плюс Флеш фільм вийшов в кінотеатри, може трошечки підніметься в ціні. Перша поява чорного флешу. І останнє. А, не останнє, бачу бонус. Гарлі Квін, Legion of Bats. З Batgirl. Трошечки стиль під аніме. Трошечки бісить це. Четвертий випуск, до речі. Але взяв за рахунок обкладинки з Batgirl. Стан теж, в принципі, непоганий, як і інших. І я бачу бонус. Це картка по Dc. Раніше мені вже приходила від Bullseye бонус картка. Тепер буде як продовження. Непогано. В колекцію піде. Гарний бонус і бонусний сингл без картонки і підложки. Це у нас Icicle, якщо я не помиляюсь. Третій випуск. Якщо я правильно побачив. Так, номер три. Дякую за бонус. Приємно. Приємно. Комікс, до речі, всередині чорно-білий. Такого в колекції у мене нема. Можливо, залишу собі. Можливо, буду продавати. Підводимо підсумки. В загальному двома посилочками задоволений. Звісно, MAL'OPUS могли бути трошечки в кращому стані. Обкладиночки у коміксів з твердою обкладинкою. Bullseye все як завжди круто, класно. Посилочкою задоволений. Поповнив трошечки собі колекції, набрав дублів, які буду продавати. Якось я поспішив, коли замовляв на сайті. Ну, але щось собі, щось на продаж. Сподіваюсь, відео вам було корисним та цікавим. Не забудьте підтримати його лайком, вподобайкою. Прокоментуйте відео, як вам Мої покупочки на Чорну п'ятницю. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відеоролики. Я їх спробую робити трошечки частіше, наче вже видужав. І не мали би бути нові проблеми зі здоров'ям, але всяке буває. Тому підписуйтесь на канал, лайк, вподобайка. Також, народ, не забуваємо, що у нас зараз війна, тому обов'язково підтримуємо зе ес у. Перевірені реквізити є в описі до цього відео. Усе буде Україна, ми обов'язково переможемо. До наступних зустрічей в етері. Бувайте! Добре, що в мене є картонки.
I've been up and up and down, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero. Well, I've been high up till now, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero.